Прокидаємося, діточки, прокидаємося. Настав ранок, і з вами наша передача. Підйом, хто ще там спить на подушці, не піднявся? Хлопчик Ваня, піднімайся, біжи тата цьому. <laughs> Він же тебе так любить. Всі дітки встаємо, цьомаємо тату, маму, вмиваємося холодною водичкою, снідаємо, бо листів купа. Тварючка моя принесла, погуляла, котлетку вмаламурила і чекає, чекає нових, нових казок, нових мультфільмів, нових листів. Я їх зараз буду читати швиденько. Ось беру лист звідси. Запорізька область, Солоне, село Нове, Миронова Влада. Добрий ранок, дядько Сашко. Мене звуть Влада. Вчусь в 4 класі. Дуже люблю вашу передачу і дивлюсь кожен день. Люблю казки і мультфільми. Хочу, щоб ви, будь ласка, розповіли казку «Царівна жаба». Я назву вашу тваринку Сонечко, тому що в нього голова схожа на сонечко. До побачення, дядько Сашко. І от сонечко. От тут сердечко намальоване. <laughs> Грушка <laughs> жовтенька і квіточка. Ну, що з одного листа встигну, мабуть. А, і фотографія гарна, так, обов'язково прочитаю. Шпак Світлана Юр'ївна. Бурти, здається, Кагарлицький район Київської області. Я Шпак Світлана Юр'ївна, мені 9 років, навчаюсь в 4 класі. Людмила Вікторівна – мій класний керівник. Хочу назвати вашу тваринку Сонечко, тому що в неї голова як сонечко. Я б хотіла слухати казку про бабу Ягу. До побачення. І ще подивіться на другій стороні малюнок. Ось він малюночок. Бачимо. І прекрасна фотографія. Не можу не показати, мені дуже сподобалось. Ну, тепер можна перебігти до казочки після такої гарної фотографії. Отож, діточки, настав час цікавої казки. Казка, ну, направді, дуже цікава така, вона красива, вона така розлога. І ви її дуже просите розказати, я все відкладаю, відкладаю, думаю, ну, така казка складна, пізніше, пізніше. Ну, але сьогодні такий настрій, що <laughs> можу розказати. Тож, казка називається «Царівна жаба». <laughs> Колись давно в одному царстві, я кажу, за царя Панька, як земля була тонка, жив собі був один цар. І було в нього три сини.
І хлопці гарні, такі добрі, підросли, вже настав час їм женитися, жінок шукати. От цар і каже, знаєте, дітки мої, візьміть собі луки свої міцні, стріли гарні, і хай кожний вистрілить стрілою. Куди стріла полетить, там собі і жінку шукайте. Добре, вийшли хлопці на двір. Кожен такий дебеленький, кожен собі стрілу вибрав, міточку поставив. Старший брат натягнув лука, як стрільнув. Полетіла стріла в інше царство та й долетіла бабам прямо серед двору до царської дочки в ноги. Попала перед нею. Вона вхопила ту стрілу, до батька принесла: тату, дивіться, що це таке. Він каже, о, це десь то якийсь богатир до тебе стрілою вцілив. Чекай же, сватів до тебе свататись приїдуть. Поїхав старший брат за своєю стрілою та прямо до того царя в двір. Добродію, пане царю, сусіде мій, тут пробігала у вас товар, у нас купець, пробігала куниця, красна дівиця, а от у нас мисливець є. Я отут чи ніхто мою стрілочку не знаходив. А цар вийшов, якраз саме чаю попив, а каже тако, шапку наклав, шльопанці взувся, каже, я знаходив, знаходив, от дочка моя, от стрілу твою знайшла, заходь, милий зять, до хати. А, зайшов, подобав, дівка ж така гарна, царська дочка рум'яна, опасиста, багато вдягнена, ручки біленькі, щочки червоненькі. Ну, вже домовилися, береться він свататись до неї. Середній син вийшов до батька на двір, нап'яв лука, то як стрельнув гарно, полетіла стріла вище хмар і попала в двір до купця багато. Динь! І дрижить. А в купця дочка така на видині, така біла, пухенька, як булочка, гарненька, як цукром присипана. Ту стрілу знайшла. Ой, тату, що це, дивіться, в нас двір попало. А батько каже, о, донечку, щастя до нас двір заглянуло. Десь та до тебе свати їдуть, чекай, чекай. Гарний богатир свататись буде, диви, яка стріла добра. Середній син за своєю стрілою добирається з своїми друзями, з почтом на конях, під'їжджають під купецький двір та й стукає. Добродію купець, чи не бачив, чи не знаходив хто стріли моєї? Знаходив, знаходив, каже купець, шапку нап'яв. Вийшов, заходь, заходь, зятю до хати, диви, доця моя знайшла. Так, вона йому сподобалася, така ж добра та пещена, та як в молоці купана гарна. Він до неї бочком рядком сів, за ручку біленьку взяв по цьому, вже в них діло пішло, вже і ці будуть женитися. Коли це виходить найменший син, якого Іван Царенко звали.
Іван – це ім'я, Царенко – це прізвище, значить, царський син. Вийшов він, нап'яв свого лука, аж той задрижав, пустив стрілу. Полетіла стріла, Боже, через туман, через хмари, через ліс, далеко-далеко. І полетіла в саме за лісом в болото. Пам! І просто перед жабою, ропухою зеленою ляпнула. Іде то Іван Царенко свою стрілу шукає, шукає по лісі. Чи хто не бачив? Ні, ніхто не бачив. Чи хто не зустрічав? Ніхто не зустрічав. Перейшов через ліс, через болото трясовину, коли гульк. Що ти ляжеш будеш робити? Ну, сидить на лататті жаба жабиська зелена, очима лупає і тримає в лапах зелених стрілу його. Ой, каже Іван, слухай, жабо жабисько, знаєш що, віддай мені стрілку, я батькові мушу показати, буду стріляти десь, жінку собі шукати. А жаба каже, ні, Іване, ні, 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 це я цю лотерею виграла, ні. Бери мене за жінку, тоді стрілу віддам. Та ти що, де то бачено? Жабу за жінку, ти що, сказилася? Чи ти вчора десь на з печі падала, чи в тім'ячко бита, як то таке можна зробити? Ні, каже жаба, або так, або сяк, стріла в мене, підемо, я будь-кому на якому суді докажу, так і є. Що робити Івану? Взяв цю жабу в хусточку, а вона каже, не бійся, Іване, шкодувати не будеш. Та де там шкодувати? Якого сорому набратися? Та несе цю жабу, а вона стрілу тримає. Зійшлися сини до батька в двір, старший царську дочку показує, до неї горниться, середній купецьку дочку обнімає, що рук не вистачає. А Іван в хусточці жабу показав. О, як стали брати з нього сміятися. А, Іван дурник, а це то так, о, ти бачиш, оце тобі. Ех, лох ти лузер, кажуть, а. А батько каже, оце десь то, сину, така доля твоя. Бери, женись на жабі. Ну, давайте, збирайтеся, хлопці, будете женитися. Бенкет готуємо. Дня через три якраз вас і повінчаємо. А перед цим, каже, дітки, розходьтеся кожен в свою хату, і хай ваші жінки покажуть, які вони майстрині. Нехай завтра кожна з них спече мені хліб. Покуштую, який вона вміє робити, тільки щоб ніхто не допомагав. Пішли, хлопці розійшлися. Прийшов Іван своєю жабою, посадив її на стола. Та й журиться, як же ж так, боже мій, оце то біда одна не ходить. Та ще батько хліба загадав спекти, чи самому робити, чи що. А жаба їй каже, Іван, Іване, не журися, лягай спати, ранком побачиш, що буде. А що буде, то буде однаково, що з жабою жити. Ліг собі Іван спати. А жаба пострибала на ганочок, скинула з себе жаб'ячу шкіру, І перетворилася на прекрасну дівчину, Боже, яку звали Василина Прекрасна. Василина – це ім'я, а Прекрасна – це прізвище. І була вона красива і розумна така, бо, така, що в телевізорі вам не покажуть. А насправді все знала, все вміла. Ще й чарівниця була знатна. Як махнула руками, заплескала, тут же до неї і борошно знеслося, і всякі приправи, і дріжджі, і ягоди. Почала вона той хліб пекти. І такий хліб в неї вийшов, як на саму паску печуть, та калач такий, та цукром притрушений, та всередині з горішками, і з родзинками. І такий хліб добрений, а пахне. Поклала його на рушничкові, знову жабячу шкуру надягла і чекає. На ранок Іван прокидається, а на столі такий хліб стоїть, як сонечко. Він зрадів, до царя несе. А тим часом царська дочка та купецька дочка, вони ж ніколи в житті такого палець об палець не вдарили, нічого не працювали, не вміють, батьки їх не вчили того хліба пекти, все за них слуги робили. Як почали вони пекти, Боже, царської дочки, та таке, Господи Боже мій, получилось якийсь сухар чорний, що його вгризти не можна, а в купецької дочки та такий гливкий, та якийсь сірий, та що не можна на зуба вкласти, та ще якимось там запах в нього. Та й несуть хлопці те все. Приходять до царя, цар взяв перший хліб, скуштував, о, каже, слухай, цей хліб, я не знаю, вгризти не можна, каже, собакам, каже, викиньте. А цей хліб, ой, як такий, якимось там жебракам віддайте. А коли глянув, Іван поклав на стіл хліб, як побачив цар, затрусився, як скуштував, каже, цей хліб, Боже, тільки на велике свято можна їсти. О, Іван, оце в те з жінкою по талану, оце то, це добро. Ну, добре, хлопчики. На завтра, каже, хочу побачити, щоб ваші жінки та сорочки пошили. Подивимося, що, як вони майструвати вміють, чи вміють вони те робити. Пішли хлопці по домам, а Іван зажурився, Боже, ну хліб ще всяк так, а яка сорочка, що та жаба може зробити? Сів та й журиться. А жаба каже, Іване, не журися, лягай спати, на ранок все буде. Ліг Іван спати. Вискочила жаба на двір, скинула з себе шкуру жабичу і стала Василиною, прекрасна Василина – це ім'я, а прекрасна – це прізвище в неї було. Як махнула руками, тут же до неї ткацький верстат взявся, вона че там нитки, муліне таке кольорове, вона вишивка ж гарна, аж очі вбирає, там в неї дубові листочки, і місяць, і зорі гаптовані. Тут трипільські візерунки, а тут Полтавської області, а тут Черкаський візерунок, а тут ще з Київської області на рукавах візерунки такі красиві. Аж очі вбирає, ще й поділ вишила, сорочка вишита, то не так собі, то це ще треба вміти, і як придане гарно, хто носить вишиту сорочку, той сам красивіший стає. Ото, дітки, запам'ятайте, і батькам собі скажіть, тато, мама, де хочете, дістаньте мені вишиту сорочку, я завтра в садочок дитячий чи в школу піду в вишитій сорочці. Дядько Сашко велів. Обов'язково це зробіть, це моє таке завдання. І напишіть мені, чи тато з мамою вам сорочку таку вишили, чи купили, чи придбали, добре? А може ви самі вишиваєте, то взагалі вам ціни ніякої немає, я вас дуже буду за це любити. Отож, на ранок Цареві сини йдуть до царя, несуть рукоділля. Боже, царська дочка, вона що там напряла, якесь таке зробила таке рядно, що то не сорочка, я не знаю, страшно в руки взяти. Купецька дочка щось там шила, шила. Боже, таку зробила халамиду, лахміття таке, не знаю, що тільки курник нею накривати. Принесе до царя, цар дивиться, першу взяв, Боже, каже, це, каже, викиньте на смітник. Другу взяв, о, це, каже, під ноги киньте, будемо тако ноги з болото обтирати. А ту сорочку, що Іван приніс, цар як глянув, аж затрусився. Яке добро, я цю сорочку на великі свята буду вдягати. Ну, каже, дітки, ви мене потішили. Ой, потішили. Ну, теперки на завтра збирайтеся до нас на бенкет. Хай кожен свою жінку прийде, покаже, що вони вміють. Побачимо, гості з усього царства поз'їжджаються. Тоді побачимо, і хто в кого жінка краща. Пішли вони збиратися, а Іван зажурився. Що робити, що робити, як мені з жабою до людей йти? Це ж сором такий, боже ж мій. А жаба й каже, ти, Іване, не журися. Іди без мене. А я потім з'явлюся, щоб тебе не соромити. Як почуєш, дощ іде, то скажи, о, це моя жінка десь то збирається. Як блискавка блисне, це вже вона, каже, в ридван сідає, в бричку свою. А як грім загримить, скаже, ось вона вже зараз і сама з'явиться. Збираються, гості сходяться, з усього царства поз'їжджалися, музики грають, всі гопака затинають, на столах там повно їсти, пити і хороше походити. Веселяються всі. Старші брати своїми жінками, а ті нарядилися, Боже, тут золото, тут діаманти, тут коштовності, тут чешський кришталь, біжутерія блищить, там якісь на пальцях золото, в ухах срібло, на лобі діаманти горять. А Іван сам прийшов. А брати з нього сміються. Гей, Іване, дурнику, то, а де твоя жаба? Та, каже, скоро буде. Га-га-га, всі сміються. Коли це дощ пішов, вітер повіяв, Іван каже, о, десь то моя жінка вже збирається. Блискавка блиснула, о, це вона вже в карету свою, в рундук, в бричку сіла. Коли це грім, ух, загримів, о, каже, вже моя жінка під'їжджає. Коли це і правда, під'їжджає карета золота, бричка, а з неї виходить сама Василина прекрасна. І така вона красива, що всі ротяки роззявили, очі вирячили, тільки на неї й дивляться. Цар прямо щелепу впустив, підняти двома руками не може. А Іван Царенко прямо до неї тако бісиком підходить. Це каже, ти моя жіночка така, така, Іванку, така. А він же радий такий, ну слава тобі, Господи Боже мій, нарешті мені поталанило. Так, жаба жабою, але жінка мені підходить і готувати вміє, і шити, і хазяйка добра, і красуня. І такий вже радий йде, а брати аж позакусювали язики зі злості. А бач, і тут йому повезло, поталанило, а нам такий непотріб дістався. А ясно, що царська дочка та купецька дочка поруч з Василиною прекрасною, тут то вони навіть виглядають рябі страшні і дивитися нема на що. Як почали їсти всі, Василина прекрасно їсть, то Курячу ніжку з'їсть, а кісточку собі в рукав запихне. А далі винця вип'є, а решту собі в рукав вилиє. А царська дочка і купецька дочка дивляться і собі те саме. Вона ж наша і собі в рукав. Кісток накидали, вина налили. А далі починається музика, танці заграли. Там полючка, там мазурка, там краков'як, там гопачок, там ойра, як ойра почала грати, давай, всі почали танцювати. А саме кращий танець картошка називається. Він так картошку копала, в корзини кидала. Дуже цікавий танець, до речі. Як почали танцювати, тут Василина прекрасна, як махнула рукою там, де вино в неї, тут же з цього вина ставок утворився, квітки, потім латаття плаває. Як махнула другою рукою, тут кісточки посипались, з тих кісточок лебеді утворилися, плавають вони, всі на це чудо дивляться. Як почала царська дочка танцювати із купецькою, як махнула рукою тим всім вином, що в рукаві царю очі забризкав, як махнули іншою, кістками в лоба вцілили. Він як закричить: та ну перестаньте, ви мені очі повибиваєте. Вже вони танцювати перестали, поки всі гості радіють, танцюють, та на Василину прекрасно дивляться. Іван Царенко, не будь дурний, швиденько, хільцем, хільцем, городами, городами, та й до своєї хати втікає. Прибігає та й дивиться, на столі жабича шкурка лежить. А, десь ти думає, зараз я цю шкурку спалю, і Василина прекрасна вже ніколи жабою не буде. А буде коло мене мила моя жіночка красива, яку я цілувати, любити буду і ніколи її в житті не покину. Взяв ту шкірку та й вкинув в вогонь. Тільки вона загорілася, в хату Василина прекрасно забігає, каже, що ти наробив? Нащо ти це зробив? Ще мені тільки один єдиний деньочок залишився в жабичій шкірі бути, а тепер мене Кощій безсмертний забере. Я йому колись відмовила, заміж за нього не захотіла, то він мене в жабу перетворив і наказав, що я звільнюся тільки тоді, коли мене якийсь чоловік заміж візьме. Тепер прощай навіки, Іване. Тільки сказала, тут же й пропала. Кинувся Іван за нею. Куди? Тільки зашуміло листя десь, загуділо. І з хмари почулося: прощай, мій милий Іванку. Гукав, гукав Іван свою Василиночку, так і не догукався. Зажурився він і каже батькові: оце, тато, як хочете, іншої долі не хочу, іншої жінки не хочу, піду по світі шукати, блукати, свою жінку дорогеньку шукати. Зібрався та йде, іде, усіх розпитує, чи хто бачив, чи хто не бачив. Ніхто не бачив, ніхто не чув про неї. Коли назустріч йому дідочок такий, весь в білому, борода сива, довга. Зупинилися, привіталися. Іван добрий хлопець був такий. Дідусю каже, сідайте зі мною повечеряти. Дістав, що там в торбі було, нагодував дідуся. А той каже, хлопче, що ж ти шукаєш? Так і так, каже, шукаю жінку свою, дорогеньку Василину прекрасну, яку Кощій безсмертний забрав. Де шукати, я не знаю. А дідусь каже, знаєш, я тобі допоможу. Є у мене клубочок такий шовкової ниточки, кинь його перед собою, він тебе приведе.
Подякував Іван, взяв клубочок, кинув на дорогу і пішов за ним. Котиться клубочок по лісі, по доріжці, а Іванко за ним іде. Через брід, через місток, через гору. І йшов, ішов, і завів його клубочок в густий темний ліс. Виводить на галявинку, а там стоїть хатка, в якій жила баба Яга. Хатка дерев'яна, на одній курячій ніжці повертається. Підійшов Іван до хатки, постукав, баба його й пустила. Хто такий, звідки йдеш? А, каже Іванко, розказує, так і так, шукаю жінку свою дореньку, Василину прекрасну, вкрав її Кощій безсмертний. Ну, каже баба Яга, переночуй у мене, відпочинь, на ранок я тобі допоможу. Переночував у неї Іванко Царенко, а на ранок бабця й каже: Кощій безсмертний, він то знайти його можна, я тобі покажу, куди йти. Але біда в тому, що він смерті не має. Через це він і безсмертний. А смерть його захована глибоко. Вона на кінці голки, а голка в яйці. Яйце знаходиться в качці, качка в зайцеві, заєць в скрині, а скриня на високому дубі серед моря на острові. От тільки, каже, там можеш цю смерть знайти. Тільки так можеш Кощія безсмертного перебороти. А живе він, ну, недалеко шукати, що за тим лісом, за горою, там же його і палац. Подякував Іван бабі Язі і пішов до того моря, острова того шукати. Іде по дорозі, коли з кущів ведмідь виходить. Націлився Іван з нього, з лука в нього, а ведмідь каже: Іване, не вбивай мене, я тобі в пригоді стану. Ну, як станеш, добре. Іде Іван далі, їсти хоче вже дуже. Коли це з кущів вовк виходить. Іван на нього націлився, вовк каже: ой, Іване, не вбивай мене, я тобі в пригоді стану. Не став Іван і в нього стріляти. Іде далі, їсти ж хочеться, щось полювати. Коли дивиться, орел літає. Він і на орла націлився з лука, а орел і каже: не стріляй в мене, Іванку, я тобі в пригоді стану, виручу тебе. Добре, каже Іван, не буду тебе стріляти. Дійшов до моря, бачить, на березі щука лежить та відсапується. І каже: Іване, вкинь мене в воду, я тобі в пригоді стану. Хоча хотів їсти Іван, але пожалів щуку, вкинув її в воду. Знайшов човен і на острів, бачить, там на острів перебирається, переплив, а серед острова велетенський дуб росте, високий, превисокий, а вгорі на ланцюгах скриня теліпається. Ех, як мені до цієї скрині добратися, думає Іван, коли це біжить ведмідь, як навалився на того дуба, вивалив його з корінням, упала скриня, бемкнула, звідти заяць як вискочив і чкурнув полем. Ей, куди, куди, як же цього зайця впіймати? Коли це вовк несеться, впіймав зайця, розірвав його, а зайця качка вилетіла, піднялася в небо високо-високо, як же добути її? Коли це орел летить, пазурами як вдарив ту качку, вона й репнула, а з неї яйце випало, та й плюх в море і впало.
Боже, Іван аж зажурився, як же мені те яйце добути, коли це щука пливе і яйце в пащі несе. Подякував Іван щуці, забрав те яйце, на човна переплив і добирається через гору, через ліс до палаца Кощія Безсмертного. <clears throat> Добирається до того палацу, дивиться, в вікні його Василина прекрасно сидить і ручкою йому махає. А перед палацом Кощій Безсмертний стоїть. Могутній, великий, чорний, худий, страшний, з велетенським мечем. А, каже, це ти до мене добрався, смерті хочеш, отут твоя голова буде. Дивиться Іван Царенко, а навколо палацу кілки, а на них голови стремлять. Які хочеш, там є і богатирі, і витязі, і царевичі, і купці, хто завгодно, всі, хто приходив воювати, всіх Кощій Безсмертний побив. Розмахнувся він мечем, як ударив Івана, той відскочив, шаблю вихопив, шабля переламалася, другий раз ударив, відбив її, а третій раз вже Кощій Безсмертний зараз його вбивати має. Тоді Іван дістав з кишені яйце, вдарив голку, в руки взяв, Кощій затрусився, а Іван переламав її. Тут таки Кощій Безсмертний впав, а полум'ям синім загорівся, попелом упав. Вітер подув, попіл розвіяв. Пропав Кощій Безсмертний. Кинувся Іван до жінки своєї дружини, дорогої Василини прекрасної, поцілував її, на ручки взяв. Взяли у Кощія Безсмертного коней добрих, сіли та й добралися додому. Повінчалися та й живуть щасливо. Вам казочка, мені бублички, в'язочка. Після такої класної казочки, чудової, саме час мультфільм подивитися. Мультик ми з вами подивилися, листи почитали, казку, ну таку чудову казку послухали. Тварючка моя задоволена до краю. А зараз час нам з вами прощатися. Ранок у нас чудовий вийшов, казки розказали, прекрасні, настрій з'явився хороший. Хай день у вас буде добрий. Ідіть в школу, в дитячий садочок, учіться добре, слухайте вихователів, вчителів, бавтеся з друзями своїми, день весело проводьте. Дочекайтесь батьків зі школи, поцілуйте їх, допоможіть їм одежу зняти, поможіть, сядьте з ними повечеряйте, послухайте, що вони вам розкажуть, про свій день їм розкажіть, обніміть їх, посидьте трошечки, бо сім'я саме краще, що є на світі. І напишіть мені листа разом. Обов'язково, чи подобається моя казка, як ви день провели, про свою сім'ю, про друзів, чи завдання мої виконуєте. Так, пам'ятаєте, я просив сказати вам, батькам, щоб купили вам, придбали, чи ви самі, може, зробили вишиті сорочки, так? І обов'язково мені напишіть, чи є у вас вишита сорочка, чи є у вашого батька вишита сорочка, які там візерунки красиві. Можете навіть намалювати мені, я обов'язково це покажу. Листи мені пишіть на адресу: місто Київ, вулиця Паньківська, 11, канал ICTV, передача «Світанок» для Лірника Сашка. До побачення.